Гарного всім дня, друзі! Прийшла з кладовища, пообіцяла собі і вам, що плакати не буду. А щоб не плакати, бистро треба братись до роботи. Показую. Пожарила таку сковорідочку котлет, протушила і занесу мамі. Тут така в мене робота. Робочий інструмент, тачка. І з цієї сторони вже під забором прибрала. І сюди, сюди, сюди. Далі ще все впереді. Такий заріс оцей восковник, що страшне. Тут трошки пересапано. Тут пересапала, тільки згромадити. Це ще якось раніше пересапала, воно вже, мабуть, рости почало. А тут дивіться, тут росте. Такий нівроку. Працюємо. У мене тут росте ліщина. Всихає. Ось отак горішки. Бачите, може, хто не бачив, як ростуть. Отак. І дивіться, тут ними земля встелена. Вигромадила, вигромадила. І що ж, почала збирати. Як же ж це давати, щоб пропало? Збираємо. Ну, що я вам скажу, друзі? Відро, яке не є. <laughs> Хоч і дитяче, але відро. А ще з цієї сторони, дивіться, на квітником яка гіляка. Ще тут їх буде багато. Теж треба визбирати. Що я вам скажу? Впоралася. Впоралася. А зачепилася. Зробила, як говориться, таке порядки. Та йду ще за інструментом своїм. За віником, за снаряддям праці. Що я скажу? Півдня мені пройшло на цій дорозі. Ось, як це нести, щоб не розгубити. Та й такі то справи. Ой, знову в мене неприємність. Ось двері входити в хлів, і завіс відпав. Верхній завіс відси відпав, десь випав. Цей тільки тримається на дверах, а цей, що був приварений, відпав, випав. Все, тепер думаю, як мені попадати в хлів. Але є ж у мене ще тут фіртка. Та й думаю, мабуть, почну випускати птицю вже трошки вечором.
Та й буду так потрапляти, як інакше. Ну, курам рай. Тут ще й ця фіртка така сама, що може впасти. Отак. Щоб не поламалися двері, то б не було б курам раю. Дивіться, як вони почали пастися, травички, хотять зеленого, що там казати. Не випускаю, не випускаю, тому що помідори ще і в сусідів, і в мене. Підуть на помідори та й будуть клювати. Але прийдеться. О, і качка з цими каченятками тут з ними. Йти подивитися, що там вони мені яєць нанесли. Небагато, троє. Осінь, курочки вже починають линяти. Та й так, але радуються, радуються, що пасуться. Йду водички зараз їм принесу, поналиваю, їсти понасипаю. Води наплила, як п'ють гарно, позажахалися. Тепер понасипаю кукурудзки. Стірку зараз до мами завезу. Брала стирати її. Води нема. В неї є і машинка є, і все є. Але насос не закачує воду, тому що нема води. Може, накачує. Це тако кожен день вона собі пробує там то 2 літри, то 3 літри може вкачати. А так возимо воду. Це прийшла до річки. Приїхала до мами. У мене мама живе 3 хвилини ходьби до річки. Біля самої-самої практично річки. Велосипедом спустилася з гірки і біля річки. Може, хто подумає, що я спеціально йду. Ні. Це так. Але хочу показати, наскільки мала вода. Дивіться, бачите, де вода? А була, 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 була. Аж тут оце, аж тут. Оце десь, ну, метра добрих 4. Полетіла якась пташечка. Комарі, такі комарі кусають. Що ж, друзі, всім тихого вечора, спокійної, мирної ночі. Дай Бог, щоб ви спали спокійно і все у вас було гаразд. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока. Ніби все позаходило. Молодці.